Все, що ви тут бачите, це в першу чергу це спільна робота, тому що якщо б не було співпраці між департаментами охорони здоров'я, між лікарнями, ну, цього не було.
У нас в пріоритеті завжди було нове. Знаходиться в лабораторії витяжний шкаф. Ось теж новий, працює, він у нас буде стояти в лабораторії і дасть змогу нам пройти акредитацію саме по особливо небезпечним інфекціям. Увагу зробили на ФАПи амбулаторію. То, що ми з вами завжди про це розмовляємо, Роман Миколайович.
Угу. І ми їх забезпечимо.
ФАПи, да, ми їх забезпечимо. Цього разу це саме для Комишанської, для Зимівника і для ФАПу Приозерної. Ваги електронні, це також для лабораторії. Кардіограф 12-канальний, це найвищий рівень, є 3-канальний, 6, 12. Інклюзивна річ, їх дуже важко знайти, да, для дітей.
У нас в планах на наступний рік роботи набагато більше, і ми плануємо, от те, що ми зробили в цьому році, наша команда спільна з вами, це, що ми це збільшимо, ну, в 5 разів хоча б мінімум. Ну, і це буде дуже суттєво, тому що я впевнений, що якщо ми будемо спільно, ефективно, швидко працювати, то наша співпраця, вона стане, знаєте, таким форпостом і придасть потужний імпульс для відновлення наших медзакладів. Це впливає, як я вже казав, і на якість медичних послуг, котрі отримують наші незламні херсонці, так і на заробітну плату лікарів.
Ми в наступному році збільшимо зарплату лікарям і медсестрам для того, щоб вони відчували, то, що об'єктивно в зоні активних бойових дій вони повинні отримувати більше. І ми цю систему зараз проробляємо, і з наступного року так і буде.
Це дуже важливо.